Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми починаємо вступ до нового розділу. А саме веснянки, українська народна пісня «Ой, весна, весна». Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день, добрий день! Дякуємо за побажання. На урок беремо з собою знання, вміння, навички й старання. Що ж, а зараз сіли зручно та промовили. Я учень. Я хочу знати. Я думаю. Я вмію. Я знаю. Я особистість. Я зірка. Що ж, молодці. А зараз розгляньте, будь ласка, зображення та передайте емоцію емотиконом. Що ж, чи зустрілись вам такі, які передають ваш настрій? Тоді переходимо до роботи над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ка-ка-ка. Бігла ящірка прудка. Ку-ку-ку. Я зустрів її в садку. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки. Вишивала рушники. Що ж, ось і прийшла до нас весна. А весна – це чарівний час пробудження природи, оспіваний у мистецтві, уславлений у народних святах, народній творчості. Навесні сонце яскравіше, небо стає вищим, зелень аж блищить. Тому й радіє душа, хочеться співати, працювати, славити рідну землю. Що ж, пригадаємо, що таке веснянки. Веснянки – це назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. Що ж, ознайомимось із тематикою веснянок. Слухаємо.
Барвіночку, ти зелений. Віночки та й поплети. Там на горбочку пташечки цвіркочуть.
Ой, там в долині квітки розцвітають.
Що ж, прослухали деякі веснянки. А зараз послухаємо вірш «Ой, весна, весна». Веснянка. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, що протилось житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб квітчали діточки. А зараз прослухайте українську народну пісню «Ой, весна, весна». Що ж, прослухали. А зараз час відпочити.
Молодці, відпочили. А зараз нам потрібно вивчити пісню на пам'ять. Для цього зупиніть відео та постарайтесь запам'ятати. Зіграйте інсценівку дома з батьками. Одні викликають весну, інші відповідають. Скажіть, з яким настроєм, рухами будете промовляти або наспівувати пісеньку? Що ж, домашнє завдання – виразно читати веснянку. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!